Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium. Зараз у нас на огляді жіночий дорожній велосипед Space Voyager. Випускається він в двох розмірах коліс, це 26 дюймів та 28. У нас на відео два розміри. Попереду стоїть на 26 колесах, посередині на 28 та вище на 26. В кожному розмірі коліс один розмір рами. На 26 колесах це 17 дюймів і підійде він під зріст мінімальний це 155, максимальний до 175. На 28 колесах 19 розмір рами, і тут уже зріст мінімальний це 168, максимальний до 180. В кожному розміру свої кольори, і з ними ви детально можете ознайомитись на сайті. Система гальм попереду V-brake, обідні. Позаду стоять класичні ножні гальма. Для захисту від бруду повнорозмірні крила, зроблені вони зі сталі. Вилка ригідна, без амортизації, жорстка. Втулки на конусних підшипниках. Переднє колесо фіксується на гайках, заднє також на гайках. На задньому трикутнику встановлений сталевий багажник. Сидіння дорожнього типу, комфортне, м'яке, з м'яким наповнювачем. Додатково встановлені пружинки. Кермо сталеве, також воно регулюється по висоті. В заводську комплектацію входить дзвіночок. Гріпси м'які, приємні на дотик, ергономічної форми. Провідна пара на одну зірку, сталева, розрахунок зубів 42. Також тут встановлений великий металевий захист від попадання одягу, для того, щоб на цьому велосипеді можна було їздити і в спідниці. Позаду стоїть одна зірочка. Space Voyager – це бюджетний дорожній велосипед. Є різні кольори, цікаві, стильно виглядають. Велосипед на кожен день для міста та села. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Space. Гарантія на раму 12 місяців, на навісне обладнання 3. Якщо сподобалась дана модель, замовляйте, швидко відправимо. Доставка новою поштою безкоштовна, є оплата частинами від Приватбанк та Монобанк, наложеним платежем. Дякую за увагу і до зустрічі в нових відео.